Та любителі шахів грає проти. Ну, давай. Best Франція, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Best of the best. Best of the best. Це як в цьому. Атаці Фішера Созана. Типа слон виходить туди-сюди. Ну, ми його знищимо, звісно. Це тип неприємний. І кінь все-таки там не дуже. Пробую трошечки на ферзовому щось, але тут в центрі треба якось з хоче чіплянутись. Ну, таких пішаків, якби віддають, староіндійці в сицилійському захисті, а таких слонів віддавати я не хотів. Що ми хочемо? Хочемо стукнути і стукнути тут. Але він може просто відійти насправді. Тоді що? Я б хотів би залишити собі двох слонів. З іншого боку, у нього тут такий бар'єр, що цей слон зробить? Нічого він тут не зробить. Хороший хід, мабуть, робить суперник. Хороший хід. А, я ж можу тут, типу, взяти. А що це нам дасть? Ферзя втратити можу. Такий собі варіант. Щось не дуже мені це. Десь я зробив помилку. М. Ну, а в нього більше простору, я, в принципі, починаю якусь тактичну завірюху, не факт, що вона на мою користь. Взагалі не факт. Якщо в мене позиція гірша, то ускладнювати, закручувати зазвичай не треба.
Ну, я тепер поставив пішак. О, він вирівняв мені. Дякую. My friend. Cherchez la femme. Шашам папам. Так, от. Може міняти. <clears throat> Чікс. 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 Чікс, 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 чікс. Ось би підрівняти це все. Зіграв би сюди, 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 але також не ясно. Але чого в нього не ясно? У нього кінь гірший. Там буде десь еф чотири. <clears throat> Ми десь сюди напали. Ні, туди. Ну, не знаю, якщо я так пішов. Ні, давай коня. <clears throat> Можливо, так, десь так, так. Суперник трошечки отримав гіршу позицію з таким пішаком. Хоча в мене взагалі немає пішака. Біля короля. Так, він підставився, є такий хід. Він буде бити на де п'ять. Угу. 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 Не подобається. Давай десь зафіксуємо, може. Кінь хороший. Хай стоїть. Отримуємо більше простору на ферзовому. У нас все-таки слон сюди дивиться. Я б хотів би швиденько перебігти в атаку. Я б хотів би. Якщо так. Good game well played? Ні. Ні, тому що ми граємо до кінця.
Треба десь цей пункт прикрити. Є. Невдалий хід, я думаю. Що, зв'язка? <clears throat> І настирний, ну. <clears throat> сімдесят вісім на вісімдесят чотири. А, там я <laughs> ферзя підставив. Не вистачало ще такому програти от у такій позиції. Ну, не вистачало. Він би радів би до вечора. Я б на його місці, звісно, не радів би, тому що це все фігня. Найцікавіше було тут. Тут він правильно зіграв. Тура Е вісім треба було, да. Отут. Ну, взагалі пішло не туди. Просто дав мені можливість отримати кращу позицію. Треба було розмінятись там. Ні, взагалі не думав, що розмінятися нормально. Тут вже не така позиція хороша. І потім слон еф два. На пішак в центрі, в нього пішак на еф три слабкості створює. Тому мене, в принципі, за рахунок простору і краща позиція. Чому слон де чотири погано? Кінь е п'ять, ну і що? Тому що так. Що у нього вже нема вибору. Значить він ще тут погано розставився десь. Цей хід не туди. Е п'ять у нього був. Такий тичок, да. Проблема його в тому, що ось я хочу зіграти де п'ять і поставити пішака в центр. Вирівняти, якби, в центрі гру. Йому треба було затикнути і залишити слабкість на е шість мені. Тоді б у нього була б гра проти цього пішака і слабких білих, білих полів. У мене все-таки слон поки що закритий конем. В коня тут поля нема, тут є поле, але окей. Слабкость, слабкий король в мене. Суперник цього не зрозумів, дав можливість зіграти де п'ять. І в мене вже чорні якби розправили плечі. І тут виявляється вже критична позиція в білих, тому що в центр за чорним. Ну, як мінімум пішак у нас тут є. Тут він дає нам можливість поставити добре ще коня. От у нього кінь поганий, тому що він, ну, він впирається в пішака, тут поля нема, він нічого не робить. Просто нічого не робить. У мене кінь в центрі дуже сильний. А тут ще сильніше. Вже атакує матеріал. Заставляє стояти пасивно ферзя, найсильнішу фігуру. Слон Е п'ять все-таки треба було так нападати, окей. Тут йому треба було розмінятись. Тому що він міг виграти пішака, типу. <clears throat> Ясно. А тут він програв туру.
У нього позиція гірша, і так просто йти в тактичні якісь розміни, це буде не на вашу користь, якщо у вас фігури гірше стоять, чорних краще. Тому така, якби, тактика на два ходи. Суперник її зівнув. Створив, в принципі, атаку. Мені здавалося, що тут не було нічого такого цікавішого на е шість, типу, десь отут. Ні? Однаково, да, що так, що так можна грати. Будь-який хід уже нічого білим не дає. Дає тільки практичні шанси, якщо ж я зівну. І отут я не бачу, як мені тут що штовхати пішака, це так довго, ну добре, то думаю, штовхаю. Тут я побачив, що у нього є якась така ідея, тура еф шість, але у мене десь ферзь це чотири спасало. Тут він якось так зіграв, да, що мені прийшлося щось, думаю, десь так тримати. Тут підбій взагалі віддав. Взагалі віддав підбій. А тут він підбій підставив.